Коли ти востаннє дивилась з любов'ю на себе і свої можливості? Моє відображення зазвичай чує від мене не найкращі речі. Як то недостатньо робиш, недостатньо худа, недоуспішна, недо, недо, недо. Знайомо? Тоді дослухай, ділюсь питанням, яке змусило мене передивитись власні цілі. Чи є в ідеалах, до яких я завжди нібито не дотягую, любов до себе? Чи є лише цькування за невідповідність їм? Чи дійсно мої «хочу» враховують реальну живу людину, мене? Чи вони розраховані на робота? Звідки я взяла, що маю важити саме 60 кілограмів? Чи заробляти певну суму в 30 років? Чи збудувати будинок до 35? А ні звідки, це рандомні ідеї, взяті зі стелі. І більшості моїх ідеалів і вимог до себе здатна досягти лише якась людина-галюцинація, яка не знає суму, втоми, страху, яка живе не в війні, яка завжди продуктивна і весела, яка всім подобається. Тоді як реальна я дійсно іноді сильна і весела, але часто і непродуктивна, і тривожна, і з хронічним безсонням, часто слабка і в сльозах, і боїться попросити про підтримку. І чим далі реальна я від ідеалізованої галюцинації, тим менше в моїх діях любові і більше булінгу самої себе. Тож як з любов'ю поставитись до реальної себе, до живої людини? Замість того, щоб цькувати себе за те, що я досі якась не така ідеальна, худа чи успішна, може, варто передивитись самі ідеали і відмовитись від тих, які не несуть любові до себе, а лише батоги. Я вчусь зараз співчувати собі, своїм слабкостям, підтримувати себе, ставити собі більш адекватні цілі. Це нелегко, коли 34 роки лише й робила, що критикувала себе в усіх сферах. Але воно точно варто того, щоб навчитись. А чи є любов до себе в твоїх ідеалах і ставленні до себе? Які свої цілі ти згодна передивитись?